В світі Фейсбука і блогосфери, він просто програє в конкурентному змаганні. От і все. Тобто тут вже тепер йтиметься про наші гроші і ну, за місцем роботи, де кожен з нас буде працювати чи працює. Дозвольте, я тоді поставлю крапку і давайте перейдемо в режим дискусії, чи питань, чи вигуків, чи якогось іншого.
Скажіть, будь ласка, які перспективи розвитку комерційного контенту? Ви кілька разів порушували це питання по ходу і казали, що ми до нього повернемося, якщо можна детальніше.
Якщо йдеться про контент, який людина чи люди купують безпосередньо, тобто думаю, що поки що в Україні з цим буде погано, бо національний характер полягає в тому, що якщо це можна взяти безкоштовно, то я візьму це безкоштовно. Просто такий рівень свідомості і рівень культури. Ну, такий є. Ну, тобто, знову ж таки, непогано і недобре є. Ну, наприклад, може, бачили, кілька днів тому був такий хіт Ютуба, відео, де дівчина щось знімала і забула виключити, чи забула, чи спеціально, може, виключила камеру, і зайшов батько і побачив, що вона скачує фільм в Америці. Скачує фільм з якогось безкоштовного там файлообмінника. І він її б'є дуже сильно. Ну, і потім вона з цим відео пішла в суд, і батько там, напевно, посадять набагато. От тут, ну, є доказ. Просто б'є, причому б'є за те, що вона використовує неліцензійне кіно там, чи книжку.
Нас би похвалив би.
Ну, тобто, розумієте, так? Який рівень, ну, різної правосвідомості, так? Тобто там батько б'є дитину за незаконно скачаний, а в нас можуть вдарити, що нашу ти 20 гривень чи 50 витратила те, що можна взяти безкоштовно. Знову ж таки, це не без всякого там пафосу, просто є такий стан, коли у нас дуже складні з перерахунками. Значить, у нас картка не грає так, не використовується так активно навіть там в магазині, як в Америці. В Америці, ну, практично всі ходять, включно з бомжами, ходять з картками, на які там, наприклад, там їхній собес перераховує гроші. От він стоїть в Макдональдсі з карткою, ну там є гроші, він не може піти з цією карткою в пристойний магазин, наприклад, бо там є обмеження по якості, ну, чи по класу товарів. А в Макдональдс там, чи якусь там торгівельну має право. І він туди з карткою, у нього немає готівкових. У нас це неможливо, ми всі, маючи картки, знімаємо гроші і ходимо. І так поступають 95% людей. Поступово цей процент буде зменшуватись. Але уявіть собі, скільки поступово, щоб це прийшло до того, щоб ми всі покупки робили таким чином. От я читав днями на «Економічній правді» інтерв'ю з власником Dreamtown, цього торгового центру. Я там ще не був, ну, але от просто він розповідає, що зараз світовий тренд, що магазини оці величезні будуть не для покупки товарів, а для демонстрації.
Що люди от будуть ходити по цих величезних молах на тисячі тисяч кілометрів, прицінюватись, переписувати артикул, а потім приходити додому і замовляти картками, бо в будь-якому разі це буде дешевше, бо і каже, це вже тепер. От для мене це, я так відкрив очі. І я подумав, що дійсно, ну, наприклад, для речей, для книг, ходити в книжковий, ну, книжка вона книжка, да? Ти можеш її погортати, там 10 сторінок там тобі показують, там, чи обкладинку, чи зміст, і ти вже знаєш, купувати чи ні. Річ, звичайно, як правило, треба якось там подивитись, пожмакати, колір, там до обличчя прикласти. А далі можна купити, от як багато хто ходить в магазин техніки, подивиться руками, а замовляє на розетки. Звичайно, тобто, от він стверджує, а він побудував вже кілька таких центрів, що це буде тренд взуттєвий, так би мовити, і, там, і одяговий. Відповідно, це міняє і психологію. Відповідно, це зміниться. Може, через 20, через 30 років, через 10 років ми станемо так, як норвежці там, чи американці. А зараз ще ні. Тому, відповідно, ближчими роками я не вірю в контент. Всі спроби, там єдина така з відомих спроб, це ділова столиця. Частину контенту вона продають. Ну, я, чесно кажучи, не чув і не бачу ніколи жодну людину, яка б казала, що вона купила цей контент. А я з журналістами спілкуюся, це перші, хто мало бути зацікавлені в інформації. Ну, тобто, думаю, що от на даному етапі розвитку контент продати отак в інтернеті неможливо. Іноді можуть бути разові акції, і про це можна думати, бо іноді це може спрацювати. Був такий приклад прекрасний з музикою пов'язаний, правда, це в Росії було, але є такий музикант Петр Наліч, який виклав свого часу свій альбом в інтернет для безкоштовного скачування. А потім почав робити концерти по клубах. І люди вже, наївшись, так би мовити, інтернету, такого музики, пішли масово, тобто він заробив, ну, тобто набагато більше, ніж зазвичай заробляли на концертах, бо зазвичай продаєш права там, або там, і заробляєш якусь копійку. Вийшло так, що він зробив це для всіх безкоштовним, а потім виявилося, що майже всі захотіли його послухати живцем. І це принесло великі гроші. Ну, тобто він заробив більше, ніж би він отримав, продававши оці диски, які все одно би підробили і виклали б на Зайцев ні, там, або десь там ще. Ну, тобто, розумієте, це, ну, от у мене є кілька дуже гарних приятелів, які пишуть книжки, видають книжки. Проходить місяць, ну, 3 тижні. І ці книжки я можу знайти на різних файлообмінниках. І, звичайно, це б'є по їхніх продажах. І, ну, але, ну, так є.
І, звичайно, якщо книжка коштує, там в книгарні є там 120 гривень, а тут вона коштує реально два кліки, то, звичайно, я не бачу причин, щоб українець не скористався такою вигідною пропозицією. Просто це не в образу, просто так є. Тому інша справа, що от такі люди, як Бігдан, або такі, як я, певною мірою, могли б себе самозабезпечувати, продаючи, ну, тобто, власне, не контент як такий, але от я створив сайт, який потрібен, ну, там, кілька тисячам людей. Там є реклама, але вона дуже дешева, її мало. Якби от ті гроші, які неефективно, повірте, витрачаються в теlerекламі, або там навіть в паперовій рекламі, бо наклади реальні паперових дуже маленькі. Це ж всі друг друга дурять, там пишуть, там газета така-то, пропускаю назву, 52 тисячі пише, а реально 2,5. Майже завжди треба на 10 ділити от зараз, наприклад. Ну, крім кількох газет, на 10. І тоді буде часто. По регіональній пресі пишуть 40 тисяч, там якась Тернопільська чи Житомирська, значить 4. Це от закон. Нікого вони не дурять насправді, ну, але яким чином відтискають частину реклами, яка пішла б на той самий Житомирський чи Тернопільський сайт, на якому ті самі 4 тисячі людей, там, чи може більше навіть. Ну, але поки що нема. І немає інфраструктури. От я, наприклад, як окремий сайторедактор, сайтовласник, сайтописьменник, я не маю часу і можливості ще нормально продавати свій сайт. Мало бути хтось би продавав би мій майданчик і інші такі самі непогані майданчики. Бо, звичайно, якщо я візьму на роботу людину, яка там менеджера з реклами, то я вже працюю зараз на одного редактора. Тобто ми працюємо вдвох, мій колега отримає зарплату, я ні. Ну, на одного вистачає вже поки що. Ну, але поступово вистачить і мені. А якщо ми візьмемо на роботу ще менеджера з реклами, ще півроку я буду ще на нього працювати. Тобто це, ну, не зовсім правильно виходить. Тому, відповідно, треба шукати прямого рекламодавця, це поки що погано. Тому недовіра висока. Хоча в інтернеті клікабельність рахується краще і чесніше, ніж читабельність, ну, чисел. Ну, подивіться рейтинги якогось там ТНС або там GfK, там по аудиторії видань. Ну це ж, ну, така маячня, що навіть важко собі уявити. Наприклад, аудиторія там тижнева, чи там місячна, я вже забув, газети «Комерсант» складає, наприклад, там 300 тисяч примірників. Тобто, коли опитують людей, люди кажуть, да, читаємо. А реальний наклад 3 тисячі. А 300 тисяч кажуть, що читають кожен номер. Тобто, знання марки високе, і їм це дозволяє от продавати оце. Абсолютно ефемерію. Тоді, як у нас реальні 300 тисяч там, минулого місяця було реальних людей, без жодної накрутки, без жодного банера там, з якогось Укрнета і так далі, ну, які там є Генератори трафіка. А у нас реклама суттєво менше. Це питання психології. Але це так само це відбудеться. Тобто на Заході паперові видання часто там всякі знамениті, там всякі Christian Science Monitor і так далі вже давно позакривалися і продаються тільки їхні електронні, ну, не продаються, а існує тільки інтернет-версія. І вона приносить прибуток. В Польщі, наприклад, це інша модель. В Польщі надзвичайно високий рівень розвитку інтернету і при тому надзвичайно високе читання паперових видань. Надзвичайно високе. Тобто в Польщі більше 10 понад 100 тисячних видань. Це щось неймовірне. Але є. От, хоча поляки менше, ніж українці. Тому тут, але там і те, і те багато. Тобто, бо є країни, де інтернет іде вперед, є країни, де от консервативні папір. А Польща і папір класно продовжує. Він падає, але не так катастрофічно, як у нас. І інтернет росте. От газета «Виборча», наприклад, має перший за популярністю портал газета .pl і першу за популярністю паперову газету. А у нас, наприклад, «Українська правда» має перший за популярністю політичний новинарний ресурс, але газету ніколи б навіть не хотіла робити, бо газету закриють там через 2 дні. От тому через цю ситуацію інтернет має розвиватися і буде. Тільки от питання, коли і поступово.
Можна ще одне питання? Скажіть, будь ласка, а що могла би зробити держава для того, щоб розвивався інтернет, інтернет-медіа? Адже ясна річ, що просто від цього відсторонитися це теж не діло.
Ну, це ви сказали не заважати, да?
Це я скажу.
А, це ви сказали.
Всі сказали.
Всі подумали, так?
Це зрозуміло, що не заважати, це загально зрозуміло, але що зробити?
Насправді, так оце і є,
Крім того.
коли пан Азаров пропонує ввести покарання за коментарі на сайтах, причому покарання буде нести не той, хто коментує, а сайт. От уявіть собі, ось історія, яку я вам показував з Медведєвським сайтом, да? Зараз я пішов в 3 ночі чи в 5 ночі спати, і в 5:30 заходить співробітник СБУ на сайт і пише там «Пупкін кака». А потім робиться скріншот і закривають історичну правду. Розумієте, да? Не Пупкіна шукають там чи там Кукіна. Ну, то розумієте, який бред от, насправді. І на це не вистачає часу натхнення. Тому, відповідно, держава є поганим власником, держава є поганим менеджером. Тому нікуди її не треба пускати в інтернет. Вона вже загубила друковану пресу, вона загубила телебачення. Бо ці корупційні моделі так от, змушують просто людей йти в інтернет, і от бачите, ці телемости, які зараз роблять колеги-журналісти, і просто контент, от YouTube розбухає вже від мільярдів роликів, і буде розбухати. І вже я чув, що хтось Хтось з великих цих інтернет-діячів створив, ну, чи створює контент телебачення. Тобто, коли десь буде умовний, може в рамках YouTube, може окремо, буде такий собі телеканал, на якому буде програма. І ти можеш зайти подивитись там і про політику, і ток-шоу, і новини, і там погоду, і про спорт, і там про футбол, і так далі. І нащо мені тоді телевізор? І тоді не треба мені чекати от трансляцію, а коли хочеш, зайду, коли... Ну, розумієте? І це так станеться. А у нас люди платять якісь безумні гроші за ці супутникові ліцензії, які нікому не потрібні. Провайдер, який Ахметов, так мовити, чи Хорошковський адмініструє. Ну це корупція на корупції. Звичайно, люди, ну, ті, хто платять, вони дурні. Тобто це вони, знаєте, олігархічно, всі побігли за Мерседесами я побіг, всі побігли за частотами і я побіг. Та насправді дешевше купити, не знаю, там 5 серверів, посадити 10 людей, знімати, викладати на відео, і через там пару років це відео будуть дивитись в рази більше, ніж те відео на супутнику, яке не можна буде порахувати. Бо реально я не вірю в ці піплометри і зошити, які хтось там записує, що він дивився. Тому державі просто не сунути свого носа. І взагалі держава має вийти з медіа, продати за копійку чи за гривню районні газети, комуналки, і все. Просто вийти з цього процесу і далі не втручатися. Це найкращий варіант, що може зробити держава. Частина з них помре, звичайно ж, а на вільному місці виростуть живі. Як гриби. Один зрізаєш, другий.
Дикоростуча інформація.
Що?
Дикоростуча інформація.
Але ж ви знаєте, що тепер районка це наклад від 1,5 до там, чи від 500.